Перед вихідними другого грудня в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. Подекуди ймовірні опади, ожеледиця на дорогах, а також сильний вітер. На Полтавщині мінлива хмарність. Опади малоймовірні. Максимальна температура повітря плюс три градуси, мінімальна мінус два. У Кременчуці зранку й до самого вечора небо вкриється хмарами. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до плюс одного, вночі очікується близько двох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна та прохолодна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Найнижча температура вночі – мінус два, вдень підвищиться до плюс одного градуса. Найтепліше друге грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року – плюс одинадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – мінус двадцять один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.